Сьогодні об 11 годині 37 хвилин у Львові на вулиці Єфремова, 47 було вбито відомого громадського і політичного діяча Андрія Парубія. Йому було 54. Так як нам розповіли сусіди, Андрій Парубій щоденно виходив ось з цього кутка, оскільки жив поруч цієї вулиці, і ходив у спортивний зал. Наразі ми не маємо точного підтвердження, що саме так сьогодні було, але це те, що нам розповіли його сусіди.
Постійно дуже вітався, завжди дуже хороша людина. Оскільки я з мамою навіть заходила, там навіть закрутки робили, там радили, як добре посолити.
Угу.
Просто сам, без охорони, без нічого, ніколи не було такого. Дізналася від сусіда, каже, що він проходив мимо, каже, що навіть, каже, ну так от, що чув.
Сусідка, яка тут живе, вона бачила і навіть сказала, що привіталась з ним сьогодні зранку і перед цим, як це сталося.
А ви знали, що тут живе Андрій Парубій? Бачили його?
Я знав, що він тут живе, десь у тім новім будинку.
Андрій Парубій був відомий громадський політичний діяч, він був комендант Майдану, але останні роки не вирізнявся так, скажімо, якимось такою дуже активною громадською позицією, там, скажімо, брав участь в якихось акціях і так далі. Тобто він проживав у Львові, робив певні заяви, вважав, що НАТО – це єдине, що може гарантувати Україні безпеку.
Він дуже активним був в комітеті з питань оборони і дуже активно там працював, просто він себе завжди позиціонував як державник і вважав, що під час війни ну, якимись політичними, навіть важливими і справедливими суперечками не варто займатися. Це була така його позиція. Він про це завжди заявляв, але був надзвичайно активним і якраз вважав свою місію допомагати армії і дуже активно в комітеті оборони працював. Це російська помста за його позицію. У мене тут навіть немає жодних сумнівів.
На даний час ми чітко розуміємо, що злочин дуже ретельно планувався. І злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення. Невстановлена особа здійснила близько 8 пострілів з вогнепальної зброї. На даний час, яка ще не встановлена. Розпочато аналіз камер відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця.
Скажіть, будь ласка, як так швидко відео з місця вбивства потрапило в мережу? Хто мав доступ до цього відео?
Ми, так як і ви, побачили це відео в телеграм-каналі, вже підготовлені матеріали на внесення відомості до ЄРДР з приводу того, що несанкціонована була витічка цієї інформації в телеграм-канал, і в рамках цього провадження, яке буде розслідуватися окремо, також буде надана оцінка діям тієї людини, яка, можливо, і зробила цей витік цієї інформації.